Так, всім доброго дня. Розпаковочка замовлення з Avon за травень місяць у нас. Це буде у нас на чотири тисячі сімсот замовлення. На п'ять тисяч. Так, і перший у нас от такий парфумний спрейчик Rave Pearl. Хороший такий квітковий аромат. Так, оце вони. Другий у нас ідуть, це йшло у подаруночок. Там треба було зробити замовлення від п'ять тисяч п'ятсот. Класична пурбланочка. Ходова, кстати, на базарі у нас. Новиночка, пурбланка, Блум. Замовляю тільки тепер перший раз, кстати. Аромат такий солоденький. На літо буде. Потім другий аромат, теж, кстати, бурбланочка, Бурнс, як правильно, не знаю. Оранжевий такий, апельсиновий. Апельсиновий у нас такий колір красивий. Такі красиві. Красиві такі весняні подарунки. Так, слідуючий у нас іде парфум, ой, не парфумний, спрей для легкого розчісування волос Манго. Оновлена серія. Так що дівчатка будуть причесані тепер у мене. Потім у нас ідуть туш Супершок. Червону маю на ринку, тому замовляла тільки голубеньку таку. Ідуть чоловічі духи Муск Аїр. Свіженький теж аромат. Муск Метрополітано. Зелений, весняний такий. Можна сказати, вже літній.
Угу.
Замовляйте чоловікам. Це йшло в подаруночок до пурбланочки нашої біленької. По тридцять гривень, кажеться, вони прийшло. Ця тридцять і ця тридцять. Тонік. Міцелярна водичка. Будемо пробувати. Потім іде олійка для волосся з аграрною олією. Давно її не брала. Кстати, тепер ціно в Ейвоні дуже подорожчало, дуже. Черіш. Черіш. Класичний, ходовий. Кстати, у нас на ринку можна, можна відкрити. А, даже, видите, вже пленочки не ставлять. О, мама дорогая.
Нихо. А, ти заліплено, боже. Квітковий ароматик. Красива баночка на подаруночок, ось так собі. Ідеально. Ідеально, дуже гарні духи. Замовила дві штучки. А, тут ще ми маємо супершок. Потім йде лук. Чекайте, тут тепер теж треба розліпити. Ну, я так розріжу. Опа. Кстати, дуже хочу на базарі запаковано, щоб було тут. Вже Ейвон відмінив. Лук дуже хороший, красивий аромат. Супер бомба солодкий. Замовила одна, дві штучки, три, чотири. І каталоги. Це йде на червень і на липень місяць. Ціно космос. Космос, просто космос. Нереально, вже Oriflame, мені кажеться, вже дешевший став, як Avon. Тож, дякую за перегляд. Рада бачити вас усіх. Всім пока.